В країні незвичайних книг. Бібліокруїз. Друже, чи любиш ти читати книги? Серйозна, захоплююча, з цікавими картинками та привабливою обкладинкою, або смішна та сповнена неймовірних пригод, книга – найкращий порадник, наставник і мудрець. Щодня люди стикаються з книгами, їх читають, збирають для колекції. Вони ведуть нас від пізнання перших простих істин все далі і далі. З книгою кожен з нас може подорожувати на багато століть вперед і на багато століть назад. Кажуть, що не можна судити про книгу по обкладинці, і це вірне твердження. Сьогодні ми розповімо тобі про найдивовижніші дизайнерські книги, які неодмінно здивують тебе та змусять по-новому поглянути на своїх вірних паперових друзів. Готовий до цікавої подорожі сторінками найкреативніших книг світу? Тоді вперед! Серед друкованих книг з'являються справжні дизайнерські шедеври, і почнемо ми, мабуть, з найбільшої книги у світі. Це «Атлас Кленке», найбільша книга світу. У Британії на виставці Національної бібліотеки була представлена книжка «Рекордсмен», висота якої становить сто вісімдесят сантиметрів. Такої великої книги у світі більше немає. Більше того, книга цікава не тільки своїм розміром, але і історією. У цій книзі зібрано тридцять сім друкованих карт, які видали у тисяча шістсот шістдесятому році спеціально для англійського короля того часу Карла Другого. На цих тридцяти сімох зображеннях землі увічнені абсолютно всі знання і уявлення людства того часу про світ. Кодекс Гігас – найважча книга світу, ще вона відома як Біблія диявола. Таку назву книга отримала згідно зі своїм вмістом. На сторінках Біблії диявола знаходяться безліч зображень бісів, демонів та інших диявольських створінь. Згідно з легендою, книга була написана чеським ченцем з Богемії лише за одну ніч, а допомагав йому в цьому сам диявол, чиє зображення також присутнє на сторінках писання. Його обкладинка зроблена з дубових дощок товщиною чотири сантиметри, а прикрашають книгу масивні защіпки з кованого заліза. На виготовлення пергаментних сторінок пішло понад сто козячих шкір. Біблія диявола виставлена в бібліотеці Карлова університету Праги.
А це паперова Вікіпедія. Вона найтовстіша друкована книга у світі. Багатьма мовами кількість статей у Вікіпедії вже давно значно перебільшила кількість статей найповніших паперових енциклопедій цими ж мовами. Саме тому вона і неможлива в друкованому вигляді. Принаймні, так здавалося, поки дизайнер Роб Меттьюс не створив п'ятитисячний сторінковий том, що містить кілька десятків тисяч найбільш відвідуваних статей в англійському розділі Вікіпедії. Звичайно, у цій книзі немає жодної практичної складової, проте дуже наочно передана сама суть електронної енциклопедії. А яка ж найменша книжка у світі? Умільці багатьох країн створили цілу низку мініатюрних книжок. Тільки уявіть собі, дванадцять самих маленьких книг світу вміщаються в одній столовій ложці. Одна з найменших у світі – Новий Завіт. Але мікромініатюрна книжка «Кобзар» створена українським майстром Сядристим, найменша у світі, її площа нуль цілих шість десятих квадратних міліметрів. Сторінки настільки тонкі, що перегортати їх можна лише кінчиком загостреного волоска. Зшито книгу павутинкою, а обкладинка зроблена з пелюстки безсмертника. Чи знаєте ви, що найдорожчою книгою у світі вважається Лестерський кодекс Леонардо да Вінчі? Яскравою особливістю трактату є те, що да Вінчі вів свої записи дзеркальним шрифтом, тож їх можна прочитати тільки за допомогою дзеркала. В даний час книга належить відомому мільйонерові Біллу Гейтсу, який придбав її у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому року на аукціоні за тридцять один мільйон доларів. Білл Гейтс щороку надає Лестерський кодекс для виставок у найбільших музеях світу. Безцінний подарунок підніс невідомий меценат історичному музею Болгарії у дві тисячі третьому році. Тепер в експозиції музею міста Софії є найдавніша у світі книга, написана на забутій етруській мові. Вона складається з шести тонких золотих пластин, на яких вибито текст зображення вершника, русалки і ліри. Французький художник-ілюстратор Бенджамін Лакомб робить справжні тривимірні книги, кожен розворот яких радує читача новими об'ємними чудесами. На сьогодні він вже створив дизайн для таких всесвітньо відомих творів, як «Пінокіо», «Мадам Батерфляй», «Аліса в країні див». Книга триста шістдесят градусів – тривимірна казка про Білосніжку від японського художника. Оформлені подібним чином казки залучають читачів не тільки змістом, а і формою.
Особливість цієї кулінарної книги полягає в тому, що всі зображення в ній виконані у формі інструкцій до збірки модульних меблів компанії. Замість традиційних рецептів у книзі представлені фотографії головних інгредієнтів страв, тридцять класичних бабусиних рецептів випічки наочно описані фотографом Карлом Кляйнером. А цю книгу створили хорватські книговидавці. В чому ж її родзинка? Для того, щоб приготувати якусь смачненьку страву за рецептом цієї книги, доведеться її спочатку запекти у фользі в духовці. Так-так, лише після цього на її сторінках з'явиться текст. Зазвичай всілякі харчові приправи і спеції прийнято зберігати в спеціальних баночках. Але дизайнер Нік Бамптон пропонує використовувати для цього книгу. Кожен її листок буде містити в собі певну кількість спецій. І для того, щоб додати їх у страву, потрібно всього лише відірвати його і кинути на сковорідку. Листок цей під дією температури та вологи розчиняється. Американець Брайан Детмер створює дивовижні скульптури з книг. Він займається буккарвінгом, різьбою по книгах, ножиці, скальпель і пінцет – ось і все, що потрібно майстрові для створення власних книжкових шедеврів. Тім Бейкер – відомий художник-графік і скульптор. Його книги вражають художньою витонченістю та майстерністю. Він виготовляє книги в стилі стімпанк зі шкіри, латуні, нержавіючої сталі, алюмінію, річкових перлів, пергаменту. На створення одного шедевра йде від сорока до ста п'ятдесяти годин. Ця незвичайна книга складається з трьох менших, які зовні виконують функцію годинника, а числа три і дев'ять допомагають орієнтуватися в часі. На сторінковім торці цих книг нанесений малюнок, який повністю з'являється при читанні, коли книга відкрита або коли її сторінки зміщені під певним кутом. При виготовленні своїх книг художниця Френсіс Пікерінг у великій кількості використовує квіти з власного саду, а також перероблені сторінки з журналів із садівництва. Ця унікальна книга розповідає про тунель, що сполучає Нью-Джерсі та Нью-Йорк. Барбара Єтс – екологічний художник. Вона створює мальовничі книги-шедеври зі старих дерев, всередині яких вже не вирує життя.
В світі існує дуже багато незвичайних книг. Сподіваємося, що ми вас порадували або хоча б приємно здивували. А на завершення пропонуємо помилуватися самими незвичайними пам'ятниками, які встановлені книгам.